Ну що, догралися? Такого майбутнього ви чекали. Volkswagen I D три замість Volkswagen E-Golf, який буквально нещодавно зняли з виробництва. Сьогодні я пропоную дізнатися, що собою представляє ця машина, і подивитися на всі її фішки. З вами канал Planetavto Energy. Поїхали! Друзі, та перш ніж продовжити, не забуваємо підписуватись на телеграм-канал Planetavto Energy. Там зібрана ціла купа електромобілів, які ви можете придбати вже зараз тут в Україні або замовити під себе. Звісно, що ви можете вже зараз переглядати доступні варіанти, або просто ввечері цікаво провести свій час. Тому, якщо цікаво, то звісно, що посилання залишаємо під цим відео. Заходьте, підписуйтесь, ми вас чекаємо. Звісно, є багато цікавих особливостей, про які хотілося б розповісти. Але перша моя думка, Volkswagen E-Golf був цікавіший з позиції дизайну, ніж Volkswagen I D три. Знаєте, оця серія I D, вона дуже схожа одна на одну. Якщо ви подивитесь на четверту, шосту, сьому моделі, вони взагалі дуже однотипні, ну і I D три, вона долучається до цього. А я вважаю, що у E-Golf був досить унікальний порівняно, наприклад, з тими ж моделями дизайн, а зараз це все таке, знаєте, прилизане, типове, але комусь подобається. Знаєте, з іншої сторони, цікаві є отакі от, е, оформлення чорної панелі отут на капоті. Звісно, що і фари виглядають більш статусно, ну і оця емблема стала більшою, а бампера такі досить масивні. Ну і тому можу сказати, що дизайн, ну, на мою суб'єктивну думку, десь на чотири з п'яти. Але в той же час, як взагалі ця модель зародилася? Volkswagen, вони чітко сказали, що для електросерії в нас буде окремий індекс I D, і з часом всі моделі, ну або більшість з них такі от масові, вони планують перевести повністю на оцю I D-серію. Ну і тому вони взагалі вирішили, що Golf вже скоро буде виключно електричним. Ну і тому E-Golf, знаєте, він пішов в небуття для того, щоб вже дати людям зрозуміти, що от все, отут майбутнє Volkswagen, нічого іншого не чекайте. Тому, вибачте, але вже є як є. Можу сказати, що в цілому непогано, досить компактна машинка. Ну і як бачите, то от в профіль вона виглядає досить масивною. Є оці от фірмові вставки Pro, хоча, чесно кажучи, на I D шість, мені здається, вони виглядають якось більш дорого. Ну і, звісно, є отакі от класні хромовані ковпаки на диски. Хотілося б, щоб це були чисто диски, а не тільки ковпаки, бо там під низом просто штамповки. Ну, але все ж таки серія досить бюджетна.
Planetavto Energy.
Але якщо от перед, знаєте, виглядає, ну не те, щоб підкачали, а просто зробили не самі вдалі рішення, то задня частина просто вау. Подивіться на цей от чорний, такий масивний спойлер, на ці досить агресивні задні ліхтарі. Звісно, що тут все в нас, знаєте, як от в салоні є рояльний лак, а тут такий от чорний і лаковий колір. Ну і просто цей задній бампер такий досить масивний з чорним молдингом внизу.
Класно виглядає, дійсно вишукано, стильно і дорого. Друзі, як ви знаєте, найголовніше в будь-якій машині – це її технічні параметри, тому що вам все ж таки в ній не сидіти, на неї не любуватися, а на ній їздити. Тут в нас стоїть батарея на шістдесят дві кіловат години, яка видає в різних версіях від ста сорока п'яти до двохсот чотирьох кінських сил. Можу сказати, що більш слабка версія дає вам розгін до сотні приблизно за дев'ять з половиною секунд, а більш потужна сім і вісім секунд до сотні. Я думаю, що для такого класу машин це прям дуже круто. Ну і найголовніше, що запас ходу у вас виходить приблизно в триста шістдесят кілометрів. Звісно, що все залежить теж від того, як ви заряджаєте машину, як ви її експлуатуєте, з якою швидкістю їздите. Ну, але в цілому він тримається десь на рівні триста тридцять — триста шістдесят кілометрів, і це дуже хороша планка. Я знаю, що більш сучасні версії цих ай ді три, а, які от вже мають, по-моєму, чотириста п'ятдесят кілометрів ходу, вони теж приблизно на цьому ж рівні і тримаються, там більш потужна батарея, вона ще більш ресурсна, але і тут вже були вдалі рішення, тому що Volkswagen, ну, не перший рік випускає електромобілі і мають чималий досвід в цьому питанні. Можу сказати одне. Якщо ви за машиною будете цією слідкувати, то а, як мінімум десять, може навіть п'ятнадцять років ви проїздите, не міняючи батарею. Як показує практика вже згідно відгуків, в таксі ці машини використовуються, в різних перевезеннях. Взагалі, ну, ще мало у кого, навіть при поганих умовах експлуатації, ця батарея втратила більше, ніж п'ятнадцять-двадцять відсотків своєї ємності. Опля, друзі, і ми вже з вами в салоні. Що можу сказати? Перше враження непогане, знаєте, вже от впізнавані риси, зразу сідаєш і розумієш, ти в ай ді серії. Чесно кажучи, схоже чимось на ай ді чотири, на ай ді шість, але гірша якість матеріалів. Не набагато, але все ж таки є різниця. Ну і можу сказати, що за цю ціну все одно непогано. А враховуючи, що машина вартує десь від двадцяти однієї до двадцяти чотирьох тисяч доларів, то тут, я ще скажу, дуже навіть класні матеріали, особливо це стосується керма, яке таке приємне, знаєте, на дотик. Сидіння тут тканьові і дуже, знаєте, нагадують стару серію Гольфа. Я думаю, це спеціально вони зробили таким чином. Ну і цікавий елемент, тут є навіть, ну, такий свій підлокотник для кожного сидіння окремо. Оце заслуговує на увагу. Є і підсвіточка така фіолетова тут по салону, її зараз днем не видно, але вночі вона класно виглядає. Ну і в принципі у нас все зроблено під такий рояльний лак. І на кермі клавіші, які стосуються мультимедіа та переключення круїз-контролю. І в принципі оця от невеличка така приборна панель, і тут же, до речі, в нас селектор переключення коробки передач. Ну і звісно, що на дверних картах, там, де в нас знаходиться базове переключення, ну, дзеркал, звісно, що електросклопідйомники, теж ми можемо побачити рояльний лак.
Виглядає все досить стильно, вишукано. Звісно, такого нічого феноменального тут немає, не варто цього очікувати. Все ж таки сидіння у нас регулюється вручну, кермо так само, хоча воно регулюється і досить суттєво, так я вам скажу, і по вильоту, і по нахилу, і можна, ну, взагалі спокійно налаштувати положення під себе. І мені подобається, що тут класна реальна ергономіка. Це відчувається з першої хвилини, як тільки сідаєш в салон, тому що, ну, по-перше, оце велике в нас віконце. Тут для того, щоб у вас, ну, як мінімально, знаєте, скрадувалась оглядовість. А, по-друге, досить багато місця, немає, по суті, центральної панелі, за рахунок чого теж можна на порядок краще розформувати весь простір. Тому давайте подивимось цю частину детальніше. Як бачите, вже традиційно для цих моделей у нас все керування знаходиться на цьому екранчику, і цікаво те, що він трішки повернутий в сторону водія. Все ж таки це зручно, і цю функцію спершу заснували, здається, бі ем дабл ю, а потім вже перейняли інші бренди. Як бачите, в нас тут є можливість і охолодження, і обігріву сидінь, тут є всі важливі кліматичні опції. Ну і якщо ми зробимо, власне кажучи, регулювання налаштувань, то тут взагалі все, що тільки є можливе в такому класі машин, присутнє, починаючи від різноманітних опцій, які стосуються безпеки, закінчуючи навіть декількома режимами обігріву керма. За таку суму раніше ви навіть не могли подумати, що вас чекає щось подібне. Також тут є, звісно, і класний парктронік, тобто з камера заднього виду з хорошою якістю. В нас є різні асистенти водія, все це переключається і клавішами сенсорними отут нижче, ну і на самому екранчику. Що можу сказати, вентиляційні отвори досить хороші, вентиляцію класно можна налаштувати, тут їх багато. І, звісно, що салон, ну, як показує вже практика, я трішки сюди, от поки їхав, зміг на собі це відчути, за там дві-три хвилини охолоджується повністю. І так само, я думаю, нагрівається в зимній час. Є невеличкий кармашок, куди можна покласти, наприклад, там телефон чи гаманець, є два підстаканники, є ніша з безпровідною зарядкою. Ну і тут під цими ролетами ще додаткові ніші. Можна, знаєте, отак підняти ці підлокотники, аби собі покращити трішки місце. Ну і тут же є і розйоми під Type-C, тобто можна заряджати телефон, можна ставити різні свої гаджети на зарядку, підключати. Ну, дійсно зручно. Що ж, друзі, що стосується заднього ряду сидінь, ну, чесно кажучи, він став на порядок краще, ніж в Гольфі. Я навіть не думав, але місця на порядок більше. Над головою десь так само, але є така невеличка виїмка. Ну і звісно, що є своя власна підсвітка для кожної зі сторін. На жаль, якихось кармашків тут нема, проте, тим не менш, сидіння ці трансформуються, є спеціальні кріплення під дитяче крісло. На жаль, і підлокотнику в цій версії нема, але, здається, в крутих комплектаціях він був присутній з двома підстаканниками. Звісно, що є свої а, такі невеличкі відсіки в дверних картах, є стандартні такі функції, як склопідйомники, ну, більше нічого і нема. Машина все ж таки з бюджетної серії, але сам факт того, що тепер тут достатньо місця, і, до речі, тут ще на центральній цій панелі в нас є а, входи під Type-C для того, щоб заряджати свої гаджети, це вже класно.
Planetavto Energy.
Звісно, як же я можу оминути увагою багажне відділення, тому давайте відкривати і дивитися. В принципі, як бачите, місця досить багато. Тут, я думаю, що десь триста п'ятдесят літрів, здається, щось таке писали вони в техпаспорті. Ну і цікаво те, що в нас є і розйом на дванадцять вольт, ну і по-друге, тут внизу в нас є чималий відсік, куди можна покласти ваші речі. Є невеличкий такий відсік під аптечку з тої сторони, і тут можна засунути якісь ваші дрібнички. Ну і те, що цікаво, ці сидіння, звісно, що складаються, і сюди можна покласти досить габаритні вантажі, враховуючи, що цю полочку теж можна зняти. В цілому досить стандартне для цього класу, я не можу не сказати нічого ні хорошого, ні поганого, багажник як багажник. Але знаєте, що мені здається? А, те, що все ж таки якість матеріалів от у Volkswagen – це єдиний бренд, який не псується в цій серії. От якщо ви подивитесь на інші компанії, ну там, знаєте, як Toyota, наприклад, там Mitsubishi, нехай візьмемо, а візьмемо якісь Peugeot, Citroën, ну там майже всюди якість матеріалів в бюджетному сегменті все гірша і гірша. Volkswagen якось більш-менш тримає планку, сидів в гольфах різних поколінь, ну і, можу сказати, молодці. А що ви думаєте з цього приводу? Якщо сиділи колись в старих гольфах і можете порівняти з чимось новим, скажіть просто, чи правий я, чи ні, тому що, ну, це моя суб'єктивна думка, але буду вдячний вам за вашу думку в коментарях. Ну що, друзі, прийшов час кататися. Як бачите, от найбільш цікавий, як для мене, момент, те, що будь-який електромобіль, ви сідаєте, нічого не треба там включати якісь кнопки, заводитись, ну, сучасний маю на увазі, просто сіли і вже машина готова їхати. Залишилось лише включити коробку передач. В принципі, ну, дуже тихо, шумоізоляція класна, от машина справді, ну, от відчувається те, що взагалі там вона їде, є хіба що звук там від шин, але на невеликих швидкостях взагалі класна от дуже машинка з цієї позиції. З позиції комфорту, ну, машина стала цікавіше. Дійсно, от я можу сказати, я сидів в сьомому, в шостому гольфі їздив. Ну, тут і на порядок краще, м'якіша підвіска. От ми зараз їдемо по дуже поганій дорозі, але тачка реально відпрацьовує на ура всі оці от, е, ухабинки, е, стики. Ну і загалом можу сказати, що оглядовість класна, і машина керується, знаєте, от кермо таке, воно прям ідеально збалансоване. Оце не жарти, це не те, що, знаєте, там хвалю цю машину, ні. Дійсно, що якщо ви от їздили на тачках зі спортивними нотками, там, знаєте, кермо таке досить важке. Якщо ви їздите на таких, ну, зовсім слабеньких малолітражках, там навпаки кермо навіть не відчувається. Отут воно прям в міру, знаєте, от зроблено так, що ви і можете спокійно на трасі десь їздити швидко, і в межах міста швидко перелаштовуватися і не думати про те, що ви комусь, е, ну, там можете зараз в'їхати через те, що недостатньо провернули кермо. Ну і загалом, от по тому, як задній хід, да, я зараз включаю, дуже класно ці всі датчики показують і Напрям руху. Ну і дійсно, що фіксують одразу всі перешкоди. От позаду мене зараз машина, воно все тут на цій панельці відображається. Ну і динамічні якості. Дивіться, якщо притопити, то машинка досить добре їде. В неї нема такого швидкого прискорення, воно досить плавне. Гальма, ну теж такі собі, але піде для звичайного класу. Все ж таки, це та версія на сто сорок п'ять кінських сил, про які я вам розповідав, та, що їде десь дев'ять з половиною секунд до сотні, але для більшості людей цього буде більш ніж достатньо. До зустрічі в наступних відео. З вами був канал planetavto Energy.
Planet Avto Energy.